Всім привіт, друзі! Ось у мене сьогодні на ремонті ось такий чайник Electrolux із логічним управлінням. Або управління через мікроконтролер. Мікроконтролер повністю управляє електрочайником. Хочу замітити, що ось бачите, ось тут на наклеєчку її потрібно зняти, тому що вона буде заважати дивитися наші цифри. Ось все, ми її зняли. Далі підемо перевіряти цей чайник. Щоб його перевірити, потрібно його увімкнути в мережу 220 вольт і, звісно, перед тим залити води. І далі увімкнути, перевірити, чи буде він працювати, тому що не раз таке було, що мені приносили на ремонт електроприбори, а вони були робочими. Ну що, підемо перевіряти. Також хочу сказати, що чайника мені сьогодні дали не одного, а з ним ще дали один чайник, але вже без логіки. Спочатку перевіримо ось цей чайник. Так, все, як видно, я ось сюди у нас електрочайник залив водички. Ось так. Далі у нас електрочайник ставимо на нашу основу. Ставимо наш електрочайник. Вже ми його увімкнули, звичайно. Ось так поставили. На екрані у нас 0 висвічується. Далі починаємо виставляти температуру. Я до цього ніколи такими електрочайниками не користувався. 50 градусів, 60 градусів, 70 градусів, 80 градусів і 90 градусів. Далі, я так думаю, потрібно увімкнути ось цю кнопку. Все, увімкнули нашу кнопку, у нас світиться зеленим наша вода, водичка. На екрані у нас поки що 0. Ось вже появилося 41 градуса. І температура почала рости.
Що ми бачимо, що у нас електрочайник працює. Але ще потрібно, щоб він сам вимкнувся. Як бачимо, у нас починає водичка змінювати колір. Там, де водичка, у нас стоїть світодіод RGB. 77 градусів. Вже синім почав світитися. Вже розовим починає світитися. На екрані у нас 82 градуса. Ось такий електрочайник цікавий. Ось і все. 90 градусів. І наш електрочайник вимкнувся автоматично. Це означає те, що він повністю робочий. І не потрібно сюди лізти до нього.